Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. У ніч на 6 червня 2025 року Росія завдала масованого ракетного удару по території України, використавши 36 крилатих ракет Х-101. Для цього були задіяні стратегічні бомбардувальники ракетоносці Ту-160, які зазвичай не є основною платформою для таких обстрілів. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України у щоденному оперативному зведенні. Зазвичай подібні удари завдаються літаками Ту-95 МСМ, модернізованими версіями турбогвинтового стратегічного бомбардувальника. Саме ці борти через свою економічність та довговічність вважаються робочими конячками російської далекої авіації. Ту-95 МСМ здатні тривалий час перебувати в повітрі на патрулюванні, що робить їх зручними для планування обстрілів з великих дистанцій. Причини частішого застосування Ту-95 МСМ очевидні. Вони мають значно вищий ресурс планеру і двигунів, використовують економніші турбогвинтові двигуни, літають на менших навантаженнях близько 750 км на годину на висоті 8-10 км, мають простішу конструкцію без складних механізмів змінної геометрії крила. Натомість Ту-160, хоча й є найпотужнішим надзвуковим стратегічним ракетоносцем у складі російської авіації, має низку експлуатаційних недоліків: більш складна конструкція, високі навантаження при польоті, значно дорожче обслуговування та більша витрата пального. Його крила зі змінною стрілоподібністю вимагають складної механіки, що збільшує ризики поломок і загальний знос. Все це свідчить про серйозні втрати в парку літаків Ту-95 МСМ, які Росія зазнала після успішної операції Служби безпеки України під назвою «Павутина». У ході цієї масштабної атаки були уражені щонайменше 8 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, які перебували на двох ключових авіабазах Оленя та Білая. Зокрема, були знищені або серйозно пошкоджені РФ-94-120 Козельськ, авіабаза Білая, РФ-94-132 Воронеж, авіабаза Оленя, РФ-94-257 Челябінськ, авіабаза Оленя, а також 5 інших неідентифікованих бортів, модернізацію яких важко підтвердити через закритість російського Міноборони. Хоча офіційно невідомо, скільки з уражених машин були саме у версії МСМ, той факт, що Росія дедалі частіше змушена використовувати менш зручні та дорожчі у бойовому застосуванні Ту-160, свідчить про реальний дефіцит Ту-95 МСМ у строю. Таким чином, замість економного, але ефективного патрулювання Росія витрачає ресурси на залучення обмеженого парку складних надзвукових ракетоносців, що свідчить про поступове виснаження її стратегічної авіації. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.